Так, Вікторія, доробляємо ще курка гриби, так само на вечірню вітрину, щоб було для людей весь асортимент. Багато грибів, до 40 грам грибів і ще більше м'яса. Курка, гарне філе добірне. Так, ріжемо такими полосочками. Зараз будемо плести гарну косичку.
Ціна в нас в Кубдарі курка гриби 70 гривень. Також у нас є в асортименті Кубдарі курка сир і свинина сир. Все по 70 гривень. Заплітаємо такою косичкою, будемо мастити чарівною жижкою, посипати кунжутом і ставити випікати. А всіх вас ми запрошуємо на кавказьку випічку. Кавказька випічка, місто Львів. У нас є 8 локацій. Це площа Різні, 8. Нагадую вам, що в нас проходить зараз такий челендж. Ви в коментарях пишете, яку ви б хотіли побачити випічку, як робити від шефа, але тільки з нашого асортименту. І він вам випікає і знімає на відео. Так що пишіть в коментарях і підписуйтеся на нас, щоб нас не загубити.